Що, всім привіт! Нарешті новий відосик, бо вже, блін, хто зна скільки не записував нічого вам. Що, машинку заправив, п'ятниця сьогодні. І виїжджаю працювати майже в пів шостої вечора. Ну подивимось, що воно буде. Буде нічка сьогодні чи не буде робоча. Так що заправився і сімнадцять літрів залив на сорок злотих. Будемо зараз чекати замовлення і покажу вам, що воно і як прийде, і що почом. Так що полетіло. Так що перше замовлення є, прийняв його по Uber. Брати людину з озера. Так що і якраз ось чувак сідає. тридцять за десять. Так що поїхали. Що ж, лечу вже на третє замовлення. Всі вони були Uber Priority. Ну як, два замовлення, третє також зараз Uber Priority. Так що непогано. Зараз там прикріплю вам, що там за замовленням зараз. Мені здається, двадцять шість злотих за шість кілометрів. Но є нюансик трошки, подача шість кілометрів, бо був трохи за містом. Ну і там взагалі нічого не було. І думаю, ну сенс я буду викатувати в місто, незрозуміло куди. І незрозуміло, скільки буду чекати замовлення, ніж я одразу візьму замовлення з подачею шість і полечу на нього, вже знаючи, куди їхати. Ну і не треба нічого чекати, не думати, де запаркувати, запаркуватися. Так що, думаю, це непогано. І якраз Пауліна мене вже бачите. Що, приїхав в центр і п'ять замовлень вже виконав і заробив дев'яносто вісім злотих. Отак, остання поїздка за п'ятнадцять злотих була два і чотири кілометра. Ох, да. Та ну ні. Півгодинки, ні. Ще трошки почекаємо. Трохи замовлення є, но подачі просто конські, так що буду чекати чогось більш-менш. Дає, ну, чекаємо. Що, лечу на шосте замовлення. Поїдемо на край міста, так що полетіли.
Це бачите, така, такий фургончик стоїть, продає сосиски жарені з хлібом. Блін, я скільки разів проїжджав. Скільки разів проїжджав. Дивлюся, така черга, типу, ну клас. Треба заїхати. Ну люди там вночі стоять, ну прям реально люди, людей по двадцять одразу. Думаєш, ну класно. Заїхав, спробував, ну така херня, чесно. Сосиска ця пересушена просто, ну, ну це жопа. Хліб, ну як хліб. Що вони там знайшли такого, не розумію. Тільки що пасажирка виходить, ну, вона каже, та не можете туди заїжджати, бо там, каже, такий, каже, заврот, каже, як запердолять, каже, хрен, каже, виїдеш звідти. Я кажу, о, дінькую, дінькую. Так би, блін, це б зараз мучився б, виїжджав. І одразу наступне замовлення прилетіло. Ну, це класно, це класно. Uber Priority. Кайфово. На три, на чотири злотих кожне замовлення дорожче, і ці замовлення є, і це не може не радувати. Бо якщо просто X, ну, таке собі, таке собі тарифи X просто. Що ж, приїхав в центр, і що ви думаєте? Да що, приїхав, все, тиша в центрі. Дуже багато таксистів, що я можу сказати? І замовлення взагалі не дає. Типу, треба з центра. Хоча коефіцієнти горять тільки в центрі. Зараз викатуюся з центром, ну, бо ну, сенс мені там втикати без заказів. Якось не бачу такого сенсу. Так що зараз вийду звідти і буду щось приймати. Вже встиг додому заїхати поїсти, бо щось зголоднів. Ну і тепер буду продовжувати працювати. І замовлення з дому взяв по болту вісімнадцять п'ятдесят, це злотих за... скільки там було? За вісім і вісім кілометра, з подачею триста метрів. Так що, ну, непогано, ну, фігня в тому, що в центрі нема замовлень. Опа, дало. Давай візьмемо сім, сімсот метрів подачі і чотирнадцять злотих за чотири кілометри. Так що полетіли. Що ж, в проміжку замовлення трошки включуся. О, класно. Взяв пасажира, щось взагалі там фігня, чотирнадцять злотих було. Но по факту мені заплатили вже тридцять.
<laughs> Одразу двадцять п'ять дали, потім каже: ой, а у мене типу сигарет немає, давай заїдемо на станцію палівну. Я кажу, та без питань, кажу. Він п'ятюню одразу ще докидує, я кажу, та взагалі гарно. Станцію. Просто три таксі, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три. І це, що я тільки бачу. Це ще там можуть стояти. Піпець, просто двадцять три таксиста на одній заправці. <laughs> Оце конкуренція, я розумію. Оце конкуренція. Це просто перепало чуваку, що звідси взяв. Уявіть, наскільки тяжко. От на двадцять трьох людей одне замовлення було. Просто жесть. І того, підсумки цього замовлення. Замовлення було, ну, на чотирнадцять злотих нетто. Болт попросив взяти з пасажира вісімнадцять вісімдесят вісім. І по факту я отримав тридцять. Так що мій заробіток з цього замовлення двадцять шість злотих. Ну, це не може не радувати. Проїхались ми п'ять кілометрів. Ну, це просто пощастило. А так би було б чотирнадцять. Зараз взяв якісь мінімалочку взагалі, типу, за десять злотих. Не знаю, на що взяв. Просто взяв, щоб не стояти, бо я цього дуже не люблю. Оце як стану, так то все, мінімум двадцять хвилин стоїш, в TikTok, в ці рілси заліпаєш. Ох, ми придумали цих тіктоків, ютубів. Гарно. Тут гарно. І там гарно. Прям кайф. А, ну і спереду також непогано. Що це у нас таке? Астон Мартін. Чикс. Да, Астон Мартін. Гарненько, гарненько. Ого, ого, машина навіть з третьої пробувала тронутись, і вона поїхала. <laughs> Нічого собі. Так що, що на замовлення. Фух, що, допрацювався, вже все, сил немає. Поїхав в Бідрюнку, заїхав, купив півка безалкогольного, бо після дванадцяти ж не продають алкогольне. Ну і чіпсики взяв. Ну і на годиннику вже без п'ятнадцяти три. Не шостий, а двадцять п'ятий. <laughs> Так, зараз вам покажу, що там, що там вдалося заробити чи не заробити.
Так, дивіться. О, трохи більше стало. Бо оновилося. Так, щодня сьогодні п'ятдесят чотири злотих на болті двадцять шостого липня і двадцять п'ятого сто п'ять. Так, ітого сто шістдесят. І Uber відкриваємо. Що там покаже. Оце Uber, блін, найдовше, поки загрузиться, це піпець. Отак під'їжджаєш до кінця замовлення по болту, думаєш, а зараз швидко Uber підкину і їдеш і чекаєш, поки він, блін, включиться. Це просто піпець. Як він довго врубається. Так, і по Uber триста вісім. За чотирнадцять поїздок. Ну, таке собі, таке собі. За чотирнадцять поїздок. Так що ітого чотириста шістдесят вісім злотих. На паливо пішло сорок злотих. О, проїхав сто сімдесят вісім кілометрів. Отак от. <laughs> Так що давайте, всім гарного вечора, тихої ночі і підписочка на канал обов'язково. І до нових зустрічей.